Батьки, вчителі та учні Коростенського ліцею номер 8 під час зборів 19 квітня звернулися до міської влади, щоб прискорити будівництво укриття на території ліцею. Роботи розпочалися у листопаді 2022 року, розповіла членкиня батьківського комітету ліцею Тетяна Дубенчук. Зараз на місці споруди котлован з водою.
Укриття вони почали будувати, викопали котлован, але далі робота не пішла, оскільки це ґрунтові води, бо наш мікрорайон побудований, як кажуть старі люди, на болоті, і тут сухого місця дуже важко знайти.
Підтоплення, які відбуваються, не заважатимуть будівництву укриття, каже перший заступник Коростенського міського голови Володимир Вигівський.
Є відповідні інженерні рішення, які вирішують будь-які питання в будівництві. Тому це питання вивчалося. Те, що стосується ґрунтових вод, да, цей рік є аномальний, але ці всі питання враховані.
Через відсутність укриття близько 500 учнів ліцею навчаються дистанційно.
Коли йде дистанційне навчання, ми ж в школі не можемо проводити заняття фізичної культури, не можемо проводити тренувальні заняття з волейболу, я, наприклад, веду. Не можемо спецгрупу привести, бо немає дітей. І тому нам за це не виплачують гроші.
Я гадаю, що можна знайти альтернативу тому, що задумали із підземним укриттям. Ми за наземне укриття. Є конструкція, як конструктор, так? Воно планується індивідуально, проєктна документація виконується індивідуально самим заводом, який пропонує це укриття. Вони беруть на себе відповідальність стосовно сертифікації, документації і будівництва від початку і аж до введення в експлуатацію.
Коростенський міський голова Володимир Москаленко розповів, що будівництво укриття відновиться, коли спаде вода. Закривати школу не планують.
Тому треба трошки почекати. І ми буквально там дуже просте побудова, там у нас є блоки, у нас є плити перекриття, які там є умови двері, які зробити всередині. Ми по поточному ремонту це можемо зробити. У нас є такі можливості, плюс ми залучаємо там благодійників, там, тим, хто допомагає. І нам треба, максимум місяць-півтора, і ми його зробимо. І школа буде працювати.
Леонід Харшан, Олександр Данилюк, Суспільне новини, Житомир.
Стан 36-річного чоловіка, який отримав травми в аварії на проспекті Незалежності у Житомирі, стабільний. Про це розповів керівник обласної лікарні Богдан Леськів.
Самостійно дихає і тримає тиск. Зараз проводяться відповідні згідно протоколу обстеження, це комп'ютерна томографія, це рентгенографія, це ультразвукові і лабораторні дослідження.
За словами Ігоря Кухарука, директора другої міської лікарні, ще одного учасника аварії оглянули і відпустили додому. Нагадаємо, аварія сталася 20 квітня близько 10-ї години ранку. За попередніми даними, водій автомобіля «Мерседес-Бенц» не впорався з керуванням, розповіла пресофіцерка Нацполіції в області Алла Ващенко. Житомирянин Вадим був неподалік від місця події.
Дорога скользка, поэтому трошки перевисив, таке буває. 110 на спідометрі.
Авто в'їхало в електроопору і вдарилося у припаркований на узбіччі автомобіль «Чері Амулет».
Дивлюся, падає, ну так, через забор, через паркан, падає стовп. І такі взриви, все кругом горить. І я вибігаю сюди, і ця машина прям, ну провода стали горіти. І ця машина якось, вона залітає, цей стовп падає, залітає сюди, стає, і ударяє нашу машину. І я вже біжу за нею, кажу, іди, бо, кажу, чоловік ж там сидить в машині.
Я почула якийсь як вибух такий, я ще думаю, що таке, якийсь удар сильний і вибух. А потім пройшло там минут 5, і сестра підбігла до мене, говорить, ваша машина, ну сказала, який номер, говорю, да. Вона говорить, бистренько побігли. І я вже, ну, коли йшла, то один мився там на кладовищі, ну, був в крові.
Я сидів в машині і чую удар, бачу, стовп упав, і він юзом боком на мене. І я вперся ногами в полік, думаю, удар буде. І він такий легкий удар, і все.
Унаслідок аварії у мікрорайоні відключили електропостачання, розповів працівник Житомиробленерго Володимир.
Свої провода дивились, чи цілі.
Да.
Ну все добре.
Все восстановлено у нас, все работает.
Окрім того, на проспекті Незалежності призупинили рух тролейбусів.
Ліквідовуємо аварійну ситуацію. Завтра все буде добре. Ще й сьогодні тролейбус поїде.
Рух транспорту був ускладнений. Ірина Остапчук, Олександр Данилюк, Суспільне, Новини, Житомир.
Трирічну дівчинку Олександру, яку бабуся залишила в торгівельному центрі в Житомирі, 20 квітня забрала її мама. Про це Суспільному розповів заступник начальника міської служби управління у справах дітей Вадим Кур'ята.
З'ясувалося, що мама проживає в місті Кременчузі Полтавської області. Мама з Житомирянка, та на початку війни вона приїхала в Кременчуг. В телефонному режимі з нею ми спілкувалися. Вона дуже переживала за цей інцидент. Пояснила, що дійсно вона за домовленості зі своєю матір'ю, бабусею дитини, залишила дочку їй. Фактично з жовтня місяця 22-го року дитина проживала з бабусею в місті Житомирі. Мама багатодітна, в неї ще на вихованні четверо дітей, які перебували з нею в Кременчузі. Написали ми лист, запит такий на службу у справах дітей.
Кременчуцьку. Вони обстежили її умови проживання, надали нам відповідь, що заяв, скарг нам мати з приводу невиконання батьківських обов'язків до них не надходило. Сім'я нормально проживає в орендованій квартирі, облаштована абсолютно всім, що потрібно для дітей. Буде 4.
Мама сама виховує?
Ні, в неї є біологічний батько дітей. Сьогодні зранку вона приїхала в місто Житомир. Ми зібрали таке екстрене засідання комісії з питань захисту прав дитини, де розглядали це питання. Її відношення до дитини, усі телефонні дзвінки постійні. Тобто не давав нам права якось не віддати дитину. Вона була попереджена про те, що змінити своє відношення взагалі до дітей. Все-таки тривалий час у бабусі дитина перебувала, а виник конфлікт із-за того, що мати невчасно переказала кошти своїй матері, бабусі дитини, на її утримання. В зв'язку з чим, це зі слів бабусі, вона таким чином вирішила насолити матері.
Нагадаємо, трирічну Олександру в торгівельному центрі залишила 12 квітня її бабуся. Відео з камер спостереження оприлюднила поліція. 13 квітня жінку розшукали. За словами речниці Нацполіції Алли Ващенко, стосовно бабусі дитини відкрили кримінальне провадження за статтею 135 Кримінального кодексу України про залишення дитини в небезпеці. До сьогодні дівчинка перебувала в лікарні. Антоніна Тугас, Сергій Кобилянський, Суспільне, Новини, Житомир.
Для родини Любові та Олександра Переваленкових Житомирщина стала другим місцем, куди приїхали мати та син зі Слов'янська. Разом з іншими жителями Донеччини, які евакуювалися з районів, де відбуваються бойові дії, вони дісталися Бердичева. Згодом вирушать до Любара. 71-річна Любов говорить, що у Слов'янську зараз жити небезпечно. І спочатку вона з сином рятувалась від війни на Львівщині.
У меня сын на группе, друга не робоча. Тому психічне захворювання, і при цих він, як уїжджали ми з Львовської області, він мене дуже просив: мама, як будуть бахати, ти в мене увезеш в евакуацію. Ми півроку були вдома. Свій двір, треба щось посадити, ну щось зробити. Ну, після цих всіх событий ми приїхали. Я привезла його в безпечне місце, я не можу ризикувати його життям.
50-річний Олександр говорить, що задоволений новими умовами проживання.
Думаю, все буде добре. Нам сказали, що ми поїдемо в якусь общежиття, там буде по два чоловіка в кімнаті жити. Ну, все буде добре. Я сподіваюся, що все буде добре.
Ми дуже благодарні, коли ми були во Львові, нас дуже гарно зустрічали. Ну тут з нами як з младенцями. Ну так все построєно, організовано. Люди дуже вообще, ну просто з поїзда нас як будто на руках носили, на кожний шаг нас Що не треба думати, де йти, де щось брати, де щось писати. Все роз'яснили, довели. Ой, дуже вдячні, дуже, бо всі на стресі після цих вибухів славянських.
Олександр каже, що обстріли тривали без перестанку і вдень, і вночі.
Коли у нас було 8 прильотів ракети С-300, тоді загинуло 15 чоловік. Це було, ну, днів 5-6 назад, я вже точно, 14 числа це було. Ось що було саме вибух, потім ще, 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 ще. А потім звістка про загиблих, ну це дуже було страшно. До цього так страшно не було, як оце.
Любов у потязі зустріла свою знайому зі Слов'янська. Вони не бачилися 30 років.
Ми такі раді були, що ми друг друга зустріли там, що ви представляєте, що значить уже свій чоловік є. Хоч з ким поділитися, хоч щось вам не передати цього ощущення, коли оце взривається біля тебе тут недалеко, а тебе все оце кажеться, що тебе вже снесло і тебе нема. Щоб ми вернулися додому, і щоб воно там осталось, і щоб важливо, щоб було куди вернутися.
Щоб вернулись наші хлопці, всі живі.
Оце дуже важливо, щоб було куди нам вернутися. Тому що, знаєте, Соледар, Бахмут, Мар'їнка, Авдіївка, Маріуполь, нема ж нічого, не осталось, знесене з лиця землі.
Маріуполь.
Любов каже, що мріє з сином повернутися додому.
А що значить на старості літ остатися?
Хоч нас зустрічають, ну дуже гарно. Ну ми там прожили, там наша життя, там наші батьки, там наше прошлое, там наше. Ну ми хочемо, щоб там було наше будущее. Я перший раз була во Львовській евакуації, я кажу: "Санька, я одного бажаю лягти в свою землю". Тільки другого бажання не було. Не їсти, не пити, не оформляла оці як переселенські. Кажу, та ну їх, нас кормлять, ми живемо безплатно, ще і гроші, не треба нам нічого. Я додому хочу лягти в свою землю. Приїжджайте брати інтерв'ю, коли ми повернемося з евакуації.
Обов'язково, я вам обіцяю. Анжеліка Нестерчук, Тетяна Беляк, Суспільне, Новини, Житомирщина.
Ми ходимо цими сходами, щось там в канаві у нас луснуло. І я в сторону, а він десь метра два від мене риється. Я так, о, до нього кажу, а ти де взявся, красунчик? Він мовчить. Ну, я спочатку, то, понятне діло, думала, чи швидко я бігаю.
Близько 19 години 19 квітня Тетяна помітила тварину неподалік свого будинку вперше. Жінка розповіла, що бачила його і сьогодні зранку.
Вчора мали єгерів визивали, саме думали, що вже його, може, зловили. Ні, сьогодні вранці я виходжу, він собі ходить.
Тому що всі, я ще раз повторюся, всі.
Як каже Сергій Бондар, директор парку, інформацію одразу передали екологічній інспекції, поліції, ДСНС та Центру захисту тварин.
Зателефонував мій працівник, електрик, який проживає тут у нас на набережній, і відправив фотографію, що з'явився у нас на території парку дикий кабан. Кабан досить великий, ну, по візуалізації, по візуальному ви самі бачили, десь порядка 150 кг, може чуть більше, ну десь в такому районі. Тварина агресивно не поводиться, але ні в коєму случаї це дика тварина.
Пересування дикого звіра на території парку відслідковує охорона по камерах спостереження. Директор парку говорить, що не варто наближатися близько до тварини, адже це може бути небезпечно.
Якщо кабан реагує на вас спокійно, ви підходите на якусь відстань до нього, там 10 метрів, 15 метрів, 5 метрів і нічого не відбувається, це не означає, що він через хвилину, через секунду не може кинутися в бік людини і не нанести їй якісь ушкодження. То я дуже-дуже прошу всіх, будь ласка, не наближайтеся до тварини, це дика тварина, вона все ж таки виросла і родилася в дикій природі.
Андрій Шатило, мисливствознавець столичного лісового офісу, розповів Суспільному, що сьогодні фахівці Баранівського лісгоспу намагатимуться спіймати тварину.
За допомогою клітки, ловушки і приманити його кормами, кукурудзою, спробуємо його відловити. Після чого ми деякий час його притримуємо, понаблюдаємо за ними, і ветеринар огляне, можливо, зробимо аналіз крові, чи тварина не хвора. Після чого тварину повернемо в мисливські угіддя, в її природне середовище.
Появу таких тварин у містах Іван Хомяк, кандидат біологічних наук, пояснює військовими діями.
Оцінюючи збитки для завдані війною довкіллю на Київщині, ми постійно спостерігали з дуже високою синантропізацією диких кабанів. Вони не тільки заходять там в ці зруйновані міста у Бучу, в Ірпінь, Мощун. Мені приходилося стикатися, кажуть, один на один, буквально біля траси, яка йде так званої Варшавки понад трасою, стикатися із цілими сім'ями, вони дуже зближуються з людиною.
Тетяна Дукач, Сергій Кобилянський, Суспільне, Новини Житомир.
Ви дивитеся Суспільне Житомир. Підписуйтеся на Суспільне Житомир у соцмережах.
Час дізнатися найважливіші спортивні новини від команди «Суспільне спорт». У студії для вас працює Юлія Пазенко.